Множинне громадянство відтепер доступне для українців, зокрема тих, хто перебуває за кордоном. Учора у Верховній Раді проголосували цей законопроект. Детальніше про те, що це означає, чому це один із кроків на шляху до повернення українців з-за кордону, розповімо в сюжеті.
Можливість мати ще одне громадянство для українців – це шанс не втратити зв'язок із батьківщиною, наголошують у Міністерстві національної єдності. Саме це відомство – одне з ініціаторів новації.
Це насправді, ще раз повторюсь, історичний момент для всіх, для нас. Це зміцнення зв'язків з українцями за кордоном, а також подальші можливості розвитку українства, а також української єдності.
За даними представництва ООН, лише в країнах Європи близько 6 мільйонів українців одержали тимчасовий захист. А за статистикою соцопитувань, близько двох третин плекають надію повернутися. Але час, кажуть експерти, грає проти такої ідеї. І що довше триває війна, то складніше буде це втілити.
Ми фокусуємося на темі повернення українців додому, і саме тому маємо розглянути всі допоміжні чинники, зокрема ті, що дозволять українцям за кордоном добровільно ухвалювати рішення, зокрема і щодо гідного повернення.
І Україна вже заохочує біженців повертатися. Налагоджує, зокрема, контакти з нашими співвітчизниками за кордоном, створює там центри єдності. У них можна отримати освітню, соціальну, культурну та адміністративну допомоги. Уже кілька європейських держав підтримали таку ініціативу. Цей перелік напередодні, зокрема, поповнила Австрія.
Кожна дипломатична установа за кордоном – це є маленька держава в державі. З яким питанням приходять українці за кордоном до наших консулів, до наших посольств? Ці питання відрізняються від тих, які були до 22-го року. Це питання, безумовно, документування і оформлення паспортів, це наш прямий обов'язок. Це питання освіти, освіти дітей, раніше таких питань не було. Це питання компенсації за зруйноване росіянами житло. Дуже багато переселенців з Маріуполя, з Харкова.
Працюючи з тими, хто в умовах війни виїхав за кордон, слід пам'ятати і про внутрішньо переміщених осіб, зазначають у Мінсоцполітики. Муніципальна няня для ВПО з дітьми, компенсація винаймання житла, центри життєстійкості – це лише частина проєктів, які допомагають пристосуватися до життя на новому місці. І всі вони ще один маркер для українців за кордоном, що вдома їх чекають, переконані посадовці.
Я вважаю, що вони почнуть повертатись тільки тоді, коли тут хтось в Україні скаже: ти знаєш, у нас життя змінюється, нам стає краще, ми дійсно починаємо відчувати турботу, ми відчуваємо, що ми не самі, є якісь речі, які тут змінюються. Тільки в цьому випадку. Тому, власне, завдання вже і сьогодні – змінювати сервіси для тих, хто тут в Україні живе.
Заохочення українців повертатися має стати однією з головних національних стратегій, впевнені в Міністерстві національної єдності. Утім, розуміють, людина ухвалюватиме рішення, спираючись не лише на соціальну допомогу чи фінансове заохочення.
Тому ми сьогодні маємо все ж таки почати з кроку номер один. Це стабілізація, завершення війни, відновлення економічного зростання, відповідні темпи, реформування країни, залучення українців, зростання ринку робочих місць, створення робочих місць і, відповідно, європейський шлях на шляху до інтеграції в Європейський Союз.
Посадовці підкреслюють, головним чинником для повернення українців за кордону є питання безпеки. А отже, говорити про великий переїзд можна буде лише після настання довготривалого справедливого миру. Єлизавета Яковлева, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».